Вітання усім підписникам Football Hub із нідерландського міста Роттердам, де дуже плідно, зізнаюся вам чесно, готується до того, аби зустріти Шахтар, і готується зустріти Шахтар доволі тепло, робота тут кипить. Ось навіть зараз журналісти працюють в поті чола, так би мовити, якщо говорити фразеологізмами, робота кипить, і не дарма я саме так кажу, адже от ми зараз перебуваємо в конференц-залі стадіону Де Кюйп, що в перекладі з місцевої мови означає казан, і цей казан, повірте, готовий закипіти будь-якої миті, особливо на матчі Ліги чемпіонів між Шахтарем та Феєнордом. Отож, і обидва наставники, власне, і Джованні Ван Бронкгорст, і Паулу Фонсека визнавали, що ця спайка, спарені матчі у груповому етапі дуже важливі і фактично визначальні у груповому етапі Ліги чемпіонів. Пропоную послухати пряму мову наставника Фейєноорда.
Voor ons niet twee resultaten die we gewild hadden tegen sterke tegenstanders.
Я не можу сказати, що це матч життя, але ми показали дуже погані результати у двох попередніх поєдинках.
Maar als je ziet ook de stand in de groep, moeten wij morgen gewoon resultaat halen.
Тому ми розуміємо, що маємо викладатися на 100%, щоб хоч чогось досягти в майбутньому.
Willen we nog verder komen in Europa? En daar zullen we morgen voor gaan.
Не менш важливим цей матч стане і для Паулу Фонсеки. Він до Роттердама привіз доволі бойовий склад, зізнався, що не прилетіли із командою, яка, до речі, прибула до Роттердаму за день до гри. О приблизно 12-й годині ранку понеділка прибув Шахтар до Нідерландів. Так ось приїхав бойовий склад, хіба що відсутній Максим Малишев, який вже давно зазнав пошкодження, його немає з командою, та Дентіньо. Сергій Кривцов, попри те, що має суттєві проблеми із ногою і фактично дуже важко навіть ходить, він із командою, він підтримує своїх партнерів, він вписується, так би мовити, в цю командну шахтарську атмосферу і ось готовий підтримати партнерів напередодні дуже важливого поєдинку.
Temos, como é sabido, o problema do Krivtsov, que ainda não está disponível.
Как вы все знаете, у нас проблема с Кривцовым, который еще не готов.
O Dentinho também não.
Дентиньо также нет.
Mas de resto temos toda a equipa operacional e pronta para este jogo difícil.
Остальные все ребята готовы, никаких травм нету, слава богу, все хорошо.
Щодо кадрових втрат Фейєноорда, то ось фактично, приблизно з ось таких місць у конференц-залі нідерландські журналісти просто бомбили запитаннями свого наставника Джованні ван Бронкгорста, чи зіграє нападник Йоргенсен, який, до речі, минулого сезону забивав в Зорі. Ось і, мовляв, якщо не він, то хто вийде у нападі нідерландської команди? Зізнався Джованні ван Бронкгорст, що так, є кадрові проблеми, але на цей матч можуть вийти навіть юніори, і він не буде сумніватися в тому, що вони викладуться на всі 100%. Не втратили ми свого шансу теж задати своє запитання, адже дуже багато нідерландських колеги звертають увагу на те, що Шахтар, мовляв, команда, де дуже багато грає бразильських виконавців. Отож, запитали і ми у Фреда, який прийшов на прес-конференцію, як все-таки бразильська діаспора Шахтаря відпустила Марлоса, тобто, ну, як би скажете, скажімо так, дала йому шанс стати українцем. І ось що Фред розповів про цю ситуацію. Пропоную послухати.
Já virou um legítimo ucraniano.
Он уже принял украинскую
Mas
В сторону.
foi bom para ele essa naturalizar o ucraniano. A gente estava torcendo para ele, torcendo para a Ucrânia, para ele também ir bem naqueles jogos. E amanhã é o primeiro jogo dele, mas <laughs> como ucraniano, mas ele está junto com todo mundo. <laughs>
Мы очень болели, на самом деле, как за Марлоса, так и за всю сборную Украины, когда он уже там выступал вдвойне. И завтра действительно будет его первый еврокубковый матч уже как украинца. И об этом должен знать и видеть весь мир.
Ну, все-таки, напевно, Фред трішечки скривив душею, адже у передматчевому квадраті, який традиційно відбувається перед тренуваннями, Марлос був у колі із своїми колишніми співвітчизниками, із бразильцями. Ну, ось розповім трішечки так само про традиції місцевого стадіону Де Кюйп. Перед кожним матчем традиційно журналісти, мої колеги, дають свої прогнози на поєдинок і пишуть, які все-таки результати вони прогнозують на той чи інший матч. Давайте заглянемо на цю дошку, про яку було вже знято немало сюжетів і написано так само чимало. Що ж говорять нідерландські журналісти про гру із Шахтарем? Ось це, друзі, результат першого тайму, а оце підсумковий результат. Як бачите, більшість із нідерландських журналістів прогнозують перемогу своєї команди, яка дуже невдало стартувала у груповому етапі з двох поразок. І ось в грі з Шахтарем вони вірять у перемогу все-таки Фейєноорда. Ну, не можу розділити їхнього оптимізму. Я буду вболівати за Шахтар. Закликаю так само і вас підтримати українську команду у Лізі чемпіонів. І сподіваємося, що результат для України насамперед буде дуже позитивним.